Добрий ранок, діточки малі! Привітаймось дружньо ми. Добрий ранок, друзі! Всі-всі-всі! Посміхніться радісно мені. Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні у нас в гостях наша знайома лялька Оленка. Давайте з нею привітаємось. Добрий день, Оленка! Добрий день, малята! Дітки, Оленка принесла із собою предмети гігієни, але не знає, як вони називаються і для чого вони потрібні. Я вам пропоную розповісти Оленці, для чого потрібні ці предмети. Уважно дивіться на картинку і називайте, для чого цей предмет. Подивіться на картинку, що це, діти? Так, вірно, це мило. А для чого нам потрібно мило? Для того, щоб намилювати наше тіло, руки, личко. А чим ми будемо намилювати? Правильно, мочалкою. А це що за предмети? Це зубна щіточка та зубна паста. Для чого вони потрібні? Щоб чистити наші зубки. А це що, діти? Це шампунь. Шампунь потрібен для того, щоб мить наше волосся. А як називається цей предмет? Це гребінець. Він потрібен, щоб розчісувати наше волосся. А це що, малята? Ну, звісно, це рушник. Рушник потрібен, щоб витирати наше тіло, личко, ручки. А це що, діти? Це ватяні палички. Потрібні вони для того, щоб чистити наші вушка. Молодці, діти! Дякую вам, діти! Тепер я знаю, для чого потрібні предмети гігієни. А зараз, дітки, я пропоную вам послухати вірш. Ми умієм чисто митись.
Хороше водиці миться, з діжки, з ванни і з кориця, із ріки, із ріки. Ми беремо мочалку й мило, милим шию, руки милим, залюбки, залюбки. Бруду хто не любить дуже, мити щоки, мити вушка, поспіши, поспіши. Ти дзюрчи, дзюрчи, водице, гарно дітонькам помиться, поможи, поможи. Дітки, якщо ви уважно слухали віршик, то легко відповісте на запитання. Де можна митись? В діжці, в ванні, в кориці, в річці. Що ми беремо для того, щоб митись? Все вірно, мочалку й мило. Що ми намилюємо? Руки, шию, спинку. А що дзюрчить? Дзюрчить водиця. Для чого потрібно митись? Щоб бути чистими, бо чистота – це запорука здоров'я. Молодці, малята! Давайте ще раз послухаємо віршик. Хороше водиці миться, з діжки, з ванни і з кориця, із ріки, із ріки. Ми беремо мочалку й мило, милим шию, руки милим, залюбки, залюбки. Бруду хто не любить дуже, мити щоки, мити вушка, поспіши, поспіши. Ти дзюрчи, дзюрчи, водице, гарно дітонькам помиться, поможи, поможи. Сподіваюся, малята, вам віршик сподобався, і ви дотримуєтеся усіх правил гігієни. А зараз настала пора прощатися і сказати до побачення Оленці. До побачення, Оленка. До побачення, діти! До нових зустрічей!